Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
У світі існує щонайменше шість тисяч різновидів троянд. Їх вирощують у багатьох країнах світу. Адже ця квітка давно завоювала серця людей. Троянди дарують з приводом і без, коханим, друзям і, звичайно, собі. Тож кожен хоча б раз у житті їх купував. Але як обрати свіжі квіти? Спочатку огляньте стебла. Вони мають бути насичено зеленими до самого бутона, без плям та дефектів. Те саме стосується і листя. Воно має бути пружним, без плям та засохлих кінчиків. І найголовніше, на що слід звернути увагу – так звана сорочка троянди. Саме сорочка захищає бутон від пошкоджень і підтримує його. Її пелюстки мають бути свіжими, тому зверніть на це особливу увагу. А от орієнтуватись на щільність бутона не варто, адже наразі існує багато різновидів троянд, наприклад, піоновидні. Проте пелюстки обов'язково мають бути свіжими та пружними. Якщо ваш букет має пакування, обов'язково зніміть його. Воно призначене виключно для транспортування квітів. А ще без нього квіти довше зберігатимуться свіжими. Тепер зніміть нижнє листя та шипи зі стебла на дві третини висоти. Саме на таку глибину будуть пізніше занурені у воду стебла. Перед тим, як поставити квіти у вазу, трояндам не завадить пару годин провести у ванні. В жодному разі не занурюйте сам бутон, тільки стебла. Так квітка швидко нап'ється і відновить баланс. Тепер можна переносити троянди у вазу. Наповніть її водою майже до верху, адже наші красуні дуже люблять вологу. Використовуйте фільтровану або відстояну воду. Підріжте кожну квітку на два-три сантиметри гострим ножем. Зріз має бути під кутом сорок п'ять градусів. В спекотні дні воду троянді слід змінювати щодня, а от у прохолодні через день, не забуваючи оновлювати зріз на один-два сантиметри. Також оберіть місце для букета, без протягів та доступу прямих сонячних променів. Кондиціонери квіти теж не люблять. А от оприскування троянди обожнюють. Проте воду слід розпилювати лише на листя та стебла. Ось і все. Завдяки цим простим порадам квіти довго радуватимуть вас своєю красою та ароматом.